Поринути в підсвідомість можна й за допомогою асоціативних метафоричних карт. Безкоштовну таку зустріч організували для жінок в Ужгороді. Із-поміж завдань обрати зображення, за допомогою якого можна розповісти щось про себе, проаналізувати емоційний стан, окреслити цінності, подумати про мету тощо.
Метафоричні карти – це інструмент психолога. Суть їхня в тому, щоб знайти в підсвідомості людини вже те, що в ній є. Тобто ми всі знаємо відповіді на всі наші питання. Головне, щоб була людина, яка зможе правильно підібрати питання в правильний момент і е, в правильній послідовності ці питання задати, і тоді людина точно зможе знайти цю відповідь, яка вже є в ній, в її підсвідомості.
До зустрічі долучилася й Інна, яка переїхала до Ужгорода з Бердянська півтора року тому.
Зараз тут живу, насолоджуюся і намагаюся влаштувати своє життя заново. На цьому колі я зрозуміла, наскільки я дівчинка, наскільки я маю звичайні бажання і те, що змінилося моє життя, це тільки перший крок до того, щоб дізнатися, яка я насправді і чого я взагалі хочу. Отримала для себе багато цікавої інформації. Хоча я була сама старша, я не відчувала віку взагалі, тому що всі дівчата настільки мудрі, настільки досвідчені, настільки яскраві.
У кожному зображенні можна асоціативно відшукати себе в минулому, порефлексувати над сьогоденням та знайти ймовірні підказки для того, як попри всі труднощі рухатися далі в напрямку саморозвитку та життя в цілому.